Мобілізація жінок, кому із жінок до 16.07.2024 року необхідно стати на військовий облік, оновити свої військово-облікові дані. Відповідно до норм чинного законодавства, жінки певних спеціальностей зобов'язані стати на військовий облік. За непостановлення на військовий облік передбачена адміністративна відповідальність. Кому саме із жінок необхідно стати на військовий облік, які спеціальності? І так, фізична терапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармацевтика, фармацевтика, санітарія та експертиза, стоматологія, медицина. Медицина – це дуже таке широке поняття, якщо ми кажемо, це спеціальність 222 медицина, і там ще перелічено порядка 30 категорій: хірург, фтизіатр, уролог, імунолог, епідеміолог, генетик, гематолог і ще певна спеціальність. У коментарі буде повний перелік. Медсестринство, технології медичної діагностики, біомедична інженерія, біотехнології, професійна патологія, токсикологія, фармакологія, фізіологія та епідеміологія. Тому перелік доволі широкий та зазначені категорії жінок, які мають такі спеціальності, зобов'язані стати на військовий облік. Інші жінки можуть стати на військовий облік за бажанням. Яка передбачена відповідальність за непостановлення до 16.07.2024? Це штраф з 17 тисяч гривень, початок перший, другий штраф мінус 25 500. Як можливо оновити свої військово-облікові дані? Це можна зробити жінкам за допомогою застосунка Резерв Плюс, через ЦНАП, через ТЦК та СП. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Ще раз звертаємо увагу, що мобілізація жінок тільки за їх власною згодою, змін чинного законодавства у зазначеному питанні не було, це лише постановлення на військовий облік. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо є у вас питання, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.